Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Ну, хочу привітати спочатку всіх фанатів з початком сезону. На жаль, наших фанатів нам не вдалося зразу порадувати. Але це тільки перша гра, і в подальшому я впевнений, що все в нас буде добре. Ну, початок гри ми провалили, ну, жахливо, навіть не знаю, що <laughs> додати, але в другій половині трошки реабілітувалися, але вже з таким початком нам не хватило дограти гру. Ну, але вже будемо працювати над помилками. Перша гра, побачили, наскільки ми готові, що ми можемо використовувати в нападі, в захисті, і тепер будемо готуватися до інших команд ретельніше і уважніше.
Як тобі особисто тут у Франківську грати проти своєї колишньої команди? Як атмосфера сьогодні взагалі в залі?
Ну, Франківську останнім часом, останні роки атмосфера просто, ну, дуже приємно сюди приходити, грати, приїжджати. Дуже багато фанів, які мене пам'ятають, що дуже приємно. Тому я завжди радий повернутися в Франківськ.
Що скажу, що це був жахливий старт. Перша, друга четверть – це взагалі провал. Моя думка, що це тому, що останні наші дві гри при сезоні, да, на турнірах, ми повірили, що ми така команда шутерів, що дві гри 50 плюс відсотків влучання дальніх кидків, ну, звісно, 50 плюс всі можуть грати. А тут один трьохочковий і все, у нас змінилась гра, але ми проявили характер і показали, що ми можемо вернутися навіть там з мінус 25 у гру. Ми повернулися, але, на жаль, поки що не вистачає ротації за травми Петренка. Надіюсь, що на наступному баблі він вже буде грати, буде більш глибока ротація і покажемо там бій.
Ну, по-перше, хочеться всіх привітати з початком сезону. Я думаю, довго, довго чекали. Подякувати всім фанам нашим. Трибуни сьогодні просто, ну, несли вперед нас. Як завжди, вдома дуже приємно грати. Враження позитивні від результату, безумовно, виграли. Це найважливіше. Краще десь погана перемога, ніж гарна поразка. По грі гарна перша половина, все виходило, все ніби було добре, і десь третя чверть. Не знаю, може, фокус десь втратили, може, десь щось суперник там змінив, трохи дали розігратись їх лідеру, не змогли десь з ним, першу половину з ним ніби справились, другу половину трохи вийшло так, катастрофа в захисті саме з ним. Але нічого, будемо працювати, будемо знати на наступний раз. Головне, що перемогли.
Для тебе це особисто перший офіційний матч після повернення, після травми. Як загалом зараз кондиції твої почуваєшся?
Та кондиції все добре, довго, довго до цього йшов, довго працював, добре себе почуваю, морально дуже, дуже приємно повернутися. Так, це такий трохи тяжкий час був, але дякую, дякую родині, дякую команді, мене всі підтримували. Дуже, дуже приємно знову грати в баскетбол, а перемагати просто космос.
Враження емоційні, так, дуже напружена ігра. Першу половину була ігра під контролем, так, друга половина, ну, не справились з Томпсоном, так, дали йому розігратись, він забив нам 35 очок, за першу половину у нього всього-навсього було 2 очка. Десь розслабились, десь miscommunication був в захисті, десь на пік-н-ролах неправильно грали, підбор в деяких моментах проіграли, але в загальному перемога є перемога.
Ну, в кінці Рід своїм штрафним, звичайно, вивів там, ну, стабільно, так, довів матч до перемоги. Плюс хлопці довели матч до перемоги, правда, на характер, як ви вважаєте? Що в кінці вдалося?
В кінці ми добре зіграли в захисті, так, ми поміняли захист пік-н-ролу, він спрацював, ми в деяких моментах, там, де Томпсон атакував, він вже атакував важкі кидки, нам вдалося відзахищатись і довести матч до перемоги.
Як сьогодні атмосфера в залі, наскільки допомагала, власне, гравцям і тренерам, і всім?
Ми дуже вдячні вболівальникам, це наш шостий гравець. Обов'язково приходьте на наші матчі, ви нам дуже потрібні, ви завжди у Франківську дуже, дуже жарко, дуже гарні вболівальники, ми їм всім дякуємо і також для них ця перемога була.
Ну і вітаю з першою офіційною перемогою на посаді головного тренера команди Прикарпаття-Говерла. Які емоції як тренера, власне, от з цієї першої перемоги?
Та емоцій зараз багато насправді. Ну, для мене це дуже хороший досвід, навіть через такі ігри проходити, так, ну, впевненість в собі, впевненість у своїх діях. Тому дякую команді, дякую кожному гравцеві і вітаю всіх вболівальників і нашого президента клубу.
Дякую.